Тема нашого уроку – як одягатися за погодою і вберегтися від хвороб. Пригадайте, що таке погода? Як називаються люди, які складають прогноз погоди? Як ви гадаєте, навіщо людям знати прогноз погоди? Поміркуйте, що змінилося у природі з настанням зими? Чи вплинули ці зміни на вибір одягу? Чи впливає погода на наше здоров'я? Як на ва- У яку, на вашу думку, погоду люди частіше хворіють? І що ж робити, щоб не захворіти? Так, треба вдягатися по погоді і загартовуватися. Послухайте віршик. Галя невеличка одяглась у три спіднички, у плетений свитерок, у тепленький кожушок, ще й нап'ялила на вуха білу шапочку із пуху. Стоїть Галя на порозі, все стоїть, іти не в змозі. Чи вірний одяг обрала Галя для прогулянки взимку? Який же одяг і взуття треба обирати для прогулянок? Так, одяг повинен відповідати погоді і порі року, бути зручним і не надто жарким. Взимку може бути переохолодження організму або навіть обмороження. Переохолодження – це стан людини, коли на всю поверхню шкіри впливає холод, а температура тіла при цьому падає нижче від тридцяти п'яти градусів. Обмороження – це ушкодження тканин організму під дією холоду.
Правильно обраний одяг і взуття впливають на здоров'я. Одяг має бути теплим, легким, не обмежувати рухи тіла. Взуття обирайте таке, щоб не здавлювало ноги. Рухайтеся. На морозі рух зігріє тіло. Давайте порухаємося і ми зараз. Я буду читати віршик, а ви виконуєте дії за віршиком. Одягли ми шапки, кожушки, взулися у теплі чобітки. А щоб нам іще тепліше стало, ми усі гопак затанцювали. Танцювали добре, аж упріли, і мерщій в приміщення побігли. Там же з лоба піт ми витирали, після танців запальних відпочивали. Ми трішечки відпочили і продовжуємо навчання. Знайдіть у хмарці слів прислів'я про погоду. На кожусі лежав, від холоду дрижав. Як ви розумієте це прислів'я? Давайте пригадаємо складові погоди. Це температура повітря, опади, сила вітру, напрям вітру, хмарність неба. Відгадайте загадку. Гуляє в полі та не кінь, літає по хвилях та не птах. Вірно, це вітер. Наступна загадка. По синьому морі білі гуси пливуть. Що це таке? Біля хмарка. Наступна загадка. Тонкий, високий, сам не вийшов, діток вивів. Що ж це таке? Дощ. Добре. Зимою гріє, весною тліє, літом умирає, осінню оживає. Це сніг.
Сиві гуси усе поле вкрили. Це туман. Допоможіть Світланці одягнутися на прогулянку в дощову погоду. Тобто виберіть для неї одяг. Підвищити опірність організму до хвороб можна за допомогою гартувальних процедур. Згадайте корисні поради щодо загартовування. Перше. Перша корисна порада. Спи з відчиненою квартиркою. Щоденно гуляй і грайся на свіжому повітрі. Приймай повітряні ванни о літній порі на вулиці, а взимку в кімнаті, відчинивши квартирку. Одягайся за погодою, не перегрівай свій організм теплим одягом. Чи знаєте ви, що перебування на свіжому повітрі – найбільш ефективний вид відпочинку, що відновлює організм після занять, підвищує працездатність дитини до рівня, необхідного для повноцінного приготування домашніх завдань. Під час прогулянок кров насичується киснем, поліпшуються обмінні процеси. Прогулянки сприяють загартованості організму, профілактиці ультрафіолетової недостатності, малорухливості. Особливо корисна прогулянка після вечері перед сном, тривалістю приблизно тридцять хвилин. Вона позбавляє втоми, що з'являється до кінця дня, знижує збудження нервової системи, сприяє швидкому засинанню. Як ви гадаєте, як за будь-якої погоди мати гарний настрій і бути здоровим? Подивимось на підказки.
Я бажаю вам здоров'я і мати гарний настрій за будь-якої погоди. Дякую за увагу. Успіхів вам!